Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про штанішки, які от надійшли в продаж в наш магазин. Дивіться, колір такий, колір джинс і такий молочно-бежевий, світленький колір. Ось така моделька на шнурочку, на резиночці. Посадочка висока, висока посадка. Донизу штанина пряма, ось така не розширена і не завужена. Ось такі штанішки. Маємо такі, ага, ще тканину розкажу. Тканина тут 45% котон, 45% поліестер і 10% еластан. Тобто вони тягнуться і вони собі такі на літо штанішки, котонові штанішки легесенькі. Хороші штани. Дивіться, ось тут ми маємо розтяжимость. Розтяжимость, вони трошки тягнуться. Ось так, не сильно і не мало, нормально тягнуться. Маємо ось такі розміри. Напівокружність по бедрах 53 см. Ось тут теж, по-моєму, 53, це реальні заміри. Так, 53 і 56 сантиметрів. 56 сантиметрів по бедрах. У такому кольорі такі розміри. 51 сантиметр напівокружність по бедрах, 52 сантиметри. Так, тут у нас 54 сантиметри і 56 сантиметрів. Оці штанішки 56 сантиметрів. Дуже гарні, легесенькі. Тут карманчики, ззаду теж карманчики, і коштують вони всього-навсього 650 гривень. Ми маємо ще багато моделей штанішок. Ще є такого типу завужені штани, я вам розповім про них у слідуючому відео. Маємо ще джинси і такі прогулянкові штанішки, класичні штани. Вони всі є у наших відео. В ленті погортайте туди вище, там всі ці штани є у нас викладені. Ось цих немає, буде в слідуючому відео. Також ми маємо привоз футболок гарних і плать. Будемо ознайомлювати вас, кожний раз будемо викидати нові відео. А зараз нагадую вам, що ми висилаємо товар Укрпоштою, Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж. Ставте лайки під відео, кому сподобалося, підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт. Всього вам доброго, до побачення.